Ваша дитина змінилася? Пригнічена, сумна, заплакана, не хоче йти до школи, тривожно спить та втрачає апетит. Причина такої зміни може лежати на поверхні.
Дитину або ігнорують однокласники, або коли вони знущаються з неї, обзивають.
Але про неї дитина говорити не хоче. Систематичне цькування, агресивна, жорстока і вкрай неприємна поведінка однієї дитини по відношенню до іншої.
Коли дитина йде в школу, то вона не повинна думати про те, що є товсті, що є худі, є високі, є низькі, є багаті, є бідні, є красиво одягнуті, є не так одягнуті.
Булінг – сучасний виклик відносинам між дітьми.
Це зараз дуже популярна тема. Ну, часто трапляються дописи у соцмережах, від знайомих чую. Ну, це досить часте явище.
Як бути, як протидіяти та покарати кривдника? Я Марія Скиба, це програма «Є вихід», і на всі ці запитання сьогодні будемо шукати відповідь з моєю гостею. Це Юлія Усенко, начальниця Департаменту захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Офісу Генерального прокурора України. Пані Юлія, вітання.
Вітаю, Марія.
Вкрай важлива тема, про яку варто говорити щодня точно і в умовах Великої війни, але розпочнемо з того, що таке булінг і які є його види.
Якщо говорити з юридичної точки зору, що таке булінг? Булінг – це явище, яке передбачає в собі різні форми насильства – фізичне, психологічне, економічне, сексуальне, яке може бути пов'язане з електронними комунікаціями, тобто з використанням електронних комунікацій, і вчиняється систематично по відношенню до дитини або іншого учасника колективу, в якому перебуває та чи інша дитина. І обов'язково має мати наслідки, які виражаються у порушенні прав та інтересів особи або перешкоджає виконанню обов'язків.
Як розпізнати, що таке булінг, що таке просто зневажливе ставлення? Чи це синоніми в даному випадку?
Ознакою булінгу, для того, щоб його розмежувати від конфлікту, це є його систематичність, в першу чергу. Якщо немає систематичності, то говорити про відповідальність, яка встановлена адміністративна, іноді може бути і кримінальна за такі дії, то тут зарано. Тобто, коли є лише просто конфлікт, то він не обов'язково єдиний конфлікт буде кваліфікуватися як булінг-цькування. Характеристиками психологічними, які більше притаманні не для юридичної оцінки, а для розуміння, що це таке для людини, для дитини. Окрім систематичності, це є дисбаланс в силах. Тобто, коли мова йде про те, що кривдник або булер його ще називають, він є сильнішим фізично, психологічно по відношенню до іншого учасника процесу. І так само є наслідки умислу, Коли булер чітко хоче принизити, завдати шкоди, залякати, відділити від якогось колективу або від групи дітей. Тобто має бути ще умисел спрямований на відповідну дитину або учасника процесу. І тут важливо теж це розуміти для того, щоб можна було відрізнити звичайний конфлікт між дітьми і від булінгу.
Ми можемо сказати, що під час повномасштабної війни таких випадків, саме фіксованих випадків, стало більше і вони змінилися якось навіть ідеологічно, скажімо.
Я би взагалі сказала про те, що війна, вона вносить дуже суттєві корективи в життя наших дітей, і психологічна травма, яку спричиняє війна саме по відношенню до наших дітей, вона якраз таки і є іноді каталізатором тих дій, агресивних дій, які вчиняють діти. Тому що з психологічної точки зору одна дитина, отримуючи травму від переїзду в інше місце, від втрати рідних, від зміни середовища, вона може переживати, занурюючись в певні там процеси свого життя, а інша дитина може навпаки це виявляти в якості агресії. І саме тому ми бачимо, ми не можемо сказати про якусь там величезну динаміку булінгу, але питання в тому, що зараз, наприклад, якщо ми беремо фіксовані випадки адміністративної відповідальності, кримінальної відповідальності, сумуємо і порівнюємо з попереднім роком, ми бачимо, що зараз за 8 місяців ми фактично маємо той показник, який був у 2023 році.
Угу.
Але рік ще не закінчився, і ми розуміємо, що в нас було 3 місяці канікул до цього, зараз почався навчальний рік, і не дуже хотілося про це говорити, але випадки можуть бути ще до кінця року, і тому вже по закінченню, по завершенню року можемо сказати про чітку динаміку, яку ми спостерігаємо.
Пані Юлія, основна причина, чому взагалі з'являється булінг, це що?
Ми вже сказали про наслідки війни, тому що всі діти є травмовані психологічно війною. Але якщо заглиблюватися в дитячу психологію і взагалі в дослідження психологічні, чому ці явища відбуваються, треба говорити про дуже незручні іноді для дорослих речі. Дитина, яка вчиняє булінг і, ну, мовно кажучи, психологічні портрети дітей, які вдаються до таких дій, свідчать про те, що діти іноді компенсуються відсутністю уваги вдома.
Угу.
І таким чином вони хочуть показати свою значимість в суспільстві, в тому середовищі, в якому вони перебувають, вчиняючи ці дії. Тому що в цьому аспекті важливо говорити про те, що булінг – це не лише про двох людей, про того, хто булить, і про постраждалу. Є ще такі учасники булінгу, які є спостерігачами.
Угу.
Спостерігачі – це, як правило, діти, які дивляться за тим, що відбувається. Вони можуть бути як на стороні булера, так і на стороні постраждалої дитини. Але присутність цих спостерігачів, вона підсилює дію цього явища, оскільки якраз таки для цих спостерігачів булер демонструє свою перевагу над постраждалою дитиною. І саме тому однією з причин того, чому діти це вчиняють, це є недостатня увага вдома, це може бути низька самооцінка, яка в тому числі компенсується за рахунок агресивних дій. І іноді, як ми вже сказали і проговорили, що Дитина, яка має психологічну травму там, не лише від війни, можливо, вона є сама постраждалою від певних дій, чи в родині, чи поза межами родини, і таким чином вона демонструє вже свою, ну, скажімо так, транслює свою агресію на іншу дитину.
Це портрет булера.
Так.
А та людина, яка потрапляє під його тиск, це який це портрет особистості?
Це, як правило, дитина, знову ж таки, опираючися на думки психологів, дитина, яка десь трошки є слабшою психологічно. І дуже, знову ж таки, дуже схожим паттерном є те, що дитина, яка боїться розповісти про те, що з нею відбувається дорослим, для того, щоб вчасно припинити це явище. І це так само може бути пов'язано з тим, що дитину не чують, дитина не має дорослих, на яких вона може опертися, і може довгий час переживати ці явища насильства. Звичайно, у нас є випадки, коли ну, дитина повідомляє одразу фактично про це. І тут вже можемо говорити якраз таки про перший компонент, що дитина є психологічно або фізично слабшою і таким чином обирається.
Угу.
До речі, дослідження, яке було проведено міністерством за підтримки Міністерства освіти цього року, засвідчило дуже багато таких думок дітей, що іноді навіть той факт, що дитину хвалять в школі, що вона є гарним ученицею чи учнем, і те, що ставлять в приклад іншим дітям, іноді є підставою для того, щоб потім стати об'єктом булінгу. Тобто інакшість дітей, інше вподобання, інший одяг, інший стиль, інше хобі може бути причиною того, чому вчиняється булінг.
Якщо сказати про вік дитини, яка піддається булінгу і булеру, то це є якась середня статистика в Україні, до прикладу? Хто це?
Ми не фіксували випадків прям от великою кількістю.
Угу.
Одиночні, звичайно, були, коли це початкова школа. Тобто там більш-менш все ще йде в рамках, скажімо так, дружнього середовища, коли діти слухаються, коли вони ще не мають такого, ну, скажімо, емоційного забарвлення гормонального, можливо. Ці події відбуваються вже молодшого і середнього підліткового віку. Тобто це 5, 9, 10, 11 клас. Ну, 10, 11 навіть це теж вже така більш...
Фактично від 13 років.
Я би навіть говорила про 11 років, бо є приклади, коли це дитина 11 років, і вже в цей період часу, коли відбувається формування особистості, відбувається формування критичного мислення дітей, вже в цей час такі прояви, як ще психологи це називають, самоствердження іноді, вони, на жаль, іноді мають забарвлення не дуже правильні.
Угу. Угу. Особливості, характеристики кібербулінгу і що з цим робити насправді, як реагувати?
Діти дуже часто використовують електронні комунікації, телефони, гаджети для того, щоб ще й фіксувати те, що вони роблять, потім виставляються в мережі інтернет, і ми дуже часто спостерігаємо за цими діями вже безпосередньо з соціальних мереж. Бачимо, що це робиться не просто Заради того, щоб зафіксувати, це робиться якраз таки для того, щоб розповсюдити цю інформацію і ще більше тиснути на дитину, яка є постраждалою від булінгу. Тобто, фактично, якщо фіксуються певні дії вчинення булінгу з дитиною, далі це поширюється в шкільних чатах для початку, в Тіктоці те, що діти люблять робити, в інших соціальних мережах, і це ще більше висміює стан постраждалої фактично особи і створює ще більшу загрозу і небезпеку для психологічного і фізичного іноді здоров'я.
Отже, як розпізнати булінг? Ключова його ознака – це постійність знущань. Тобто, якщо знущання, чи то фізичне, чи психологічне, як то бійка, навмисне псування речей, глузування, образливі слова та прізвиська, наклеп, шантаж, залякування, дружба проти когось одного відбувається систематично, це вже можна кваліфікувати як булінг. І в ньому завжди є щонайменше дві сторони – сам кривдник, булер і його жертва. Часто є ще й третя сторона – це спостерігачі. Буває, що саме наявність глядачів підбурює кривдника бути більш жорстоким до своєї жертви. Тривожним дзвіночком для педагогів чи батьків може бути, коли когось із дітей гуртом затискають в кутку і різко замовкають та розбігаються, коли підходять дорослий. Аби не видати себе, можуть навіть обійняти жертву, начебто все в порядку. Зрозуміти, що все зовсім не в порядку, можна за зовнішнім виглядом дитини. Обличчя в сльозах, на тілі ознаки насильства. Якщо ж ця дитина у колективі перебуває в ізоляції, її не кличуть до гри, не спілкуються, ймовірно, вона стала жертвою цькування і потребує допомоги. І ще однією ознакою булінгу є очевидна шкода від цькування. При цьому страждають усі учасники процесу. Постраждалі діти відчувають пригнічення, можуть мати низьку самооцінку, проблеми із здоров'ям, погані оцінки, суїцидальні думки. Страх може відчувати і свідок булінгу. Це на додачу до почуття провини за бездіяльність або, навпаки, спокусу долучитися до цькування. Самі ж булери також потребують підтримки спеціалістів. Часто жорстокість – це маска, за якою прихована якась психологічна травма або ж невпевненість у собі. Ми запитали українців на вулицях міста, як батьки говорять з дітьми про булінг. Взагалі знають вони, що це, ні, як це пояснити. Давайте зараз послухаємо і потім обговоримо.
По-перше, я б пояснила, що такі випадки можуть бути, що, в принципі, діти, особливо підлітки, вони більш жорстокі, ніж дорослі, тому що вони деякі речі ще не розуміють до кінця повноцінно. Ну, напевно, я би говорила все-таки з класним керівником, можливо, з батьками дітей, які в цьому беруть участь або так поводяться.
Можливо, психолога б долучила до цього.
У мене двоє дітей, вони знають, що це погано і ніколи цього не роблять. Це, ну, кажу, що це дуже погано, це треба людиною бути.
Пояснюю, що ні в якому разі не можна ображати людину ні за зовнішніми ознаками, ні якщо там вона помилилася, ні там колір шкіри. Ну, вчу якомусь людяному ставленню до дітей і завжди кажу, що це дуже неприємно, коли це буде стосуватися тебе. Якщо тебе за щось отак от почнуть масово виключати зі свого колективу, ображати, тобі буде дуже неприємно, і того до когось так ставитись теж недобре.
Як вам такі поради і знання українців?
Добре те, що взагалі розмови з дітьми відбуваються, тому що, як би того не хотілося визнавати, але це не абсолютна проблема школи, чи проблема колективу, чи правоохоронців. Нульову толерантність у дітей до жорстокого поводження формує сім'я в першу чергу. І навіть якщо ми говоримо про причини, які сприяють вчиненню дітьми таких правопорушень, іноді навіть кримінальних, мова йде про те, що іноді діти копіюють певний досвід або з ними недостатньо розмовляють. Якщо говорити про поради українок, яких ми зараз побачили, дійсно дуже слушною була думка про те, що треба говорити з класним керівником або з батьками. Є випадки, коли батьки теж не зовсім розуміють межу, де вони можуть втручатися і в які процеси, і абсолютно неправильно, коли є конфлікт між двома дітьми, вчиняти якісь розбірки з самою дитиною, з булером.
З булером?
Бо дитина має батьків. І ці питання мають вирішувати між собою дорослі. Ніхто не має права виясняти, тим більше ображати, а іноді ще докладати якихось фізичних зусиль до роз'яснення того, що з його дитиною не можна було так чинити, окрім як власне батьки можуть говорити про те, що так не можна робити. Якщо хтось із батьків вдається до таких дій, то ці дії також мають під собою юридичні наслідки.
Угу.
І це абсолютно має усвідомлювати кожен дорослий. Важливим аспектом, про який сказали наші інтерв'юери, це говорити просити про допомогу. Тобто, якщо дії трапляються такі, навіть якщо це був конфлікт, але краще цьому зарадити і одразу розібратися. Головне повідомляти про це дорослим, чи то класному керівнику, чи то вчителю, чи батькам. І далі вже ці процеси можуть бути більш-менш зупинені. Бо якщо їх не зупинити, то це буде ще більшим каталізатором для булера продовжувати вчиняти ці дії.
Пані Юлія, з вашої практики, чи стикались ви з тим, що начебто питання є, проблема є, і однозначно хтось страждає через це, але вчитель перекладає відповідальність на іншу дитину або навпаки там на батьків, батьки перекладають відповідальність на іншу дитину, дитина каже, що у нас тут взагалі в школі директор нічого не робить, батьки йдуть до директора, директор нічого не знає. Хто в школі відповідальний за ось це коло величезне проблем?
Ви дуже слушно задали питання, тому що наш світ не ідеальний і наші люди не ідеальні, і так такі проблеми дійсно вони існують. Варто зазначити, що наш законодавець дещо змінив сферу дії і взагалі цього явища. І закон вступить в силу вже 6 жовтня безпосередньо, і дія булінгу розширюється, відповідальність за булінг розширюється не лише на закладах освіти, як це було раніше, а це стосуватиметься і тих колективів, де в нас перебувають діти. Це можуть бути гуртки з художньої творчості, спортивні гуртки, коли діти їдуть на відпочинок, наприклад, там в табори дитячі, коли мова йде про будь-який інший колектив, в якому дитина проводить свій час поза межами школи. Саме тому булінг – це не лише явище для шкіл притаманне, а це явище притаманне там, де дитина перебуває в колективі. І важливо зазначити, що булінг – це не лише про відносини між дітьми, булінг – це також про відносини між педагогічним колективом або там колективом безпосередньо молодіжної секції, гуртка і самою дитиною. За діючим на сьогоднішній день законодавством відповідальність несе директор. Він має скликати комісію, призначати розслідування і розбиратися в ситуації із залученням всіх дотичних осіб. На сьогоднішній день законодавство дуже добре прописало, головне, щоб це на практиці так і було, прописані дії не лише для керівника закладу, але й безпосередньо для педагогів, які теж повинні повідомляти вчасно про те, що відбулося. Більше того, коли керівнику закладу стає відомо про те, що в його колективі, в дитячому, відбувалися певні дії, які мають ознаки булінгу, він повинен протягом доби повідомити про це батьків, повідомити про це Національну поліцію і повідомити службу у справах дітей. Це говорить про те, що включається комплексний підхід до реагування на це явище.
Коли ми запитували українців про те, чи знають вони, що таке булінг, як діяти і так далі, ми почули одну дуже неприємну, болісну історію, яку розповіла мама, наша глядачка. Давайте зараз послухаємо, обговоримо.
У мене у дитини є лишня вага. То він каже, в мене мама впав олівець, і я заскрипів, відсунувся і заскрипів цей стілець. То вчителька на весь клас, тобі жрать менше треба, оце отаке. А у дитини там ще у однокласника коси длінні були, то вона казала, що ти дівчина, що ти голубий, то ще щось таке.
І коли ми кажемо про те, що вчителька має захистити, ну, велике питання взагалі, хто тут є ворог. Взагалі, чи знаєте ви такі історії? Ну, це от реально те, що розповіла наша глядачка, як вона має діяти?
Це якраз таки про ту ситуацію, що булінг відбувається не лише відносно між дітьми. Булінг може бути між вчителем і дитиною, і навпаки, також ситуації є, і ми їх фіксуємо. В цій ситуації, звичайно, краще говорити батькам, для того, щоб батьки вже включалися в цей процес і говорили з директором школи. Звичайно, якщо дитина є активною і може собі це дозволити, піти до директора і повідомити про цей факт. Дуже сподіваюся, що всі директори шкіл будуть реагувати адекватно на ці повідомлення дітей.
Ми маємо запитання від глядачів, і давайте зараз на них будемо відповідати. Отже, мою доньку постійно ображають у школі та відбирають гроші. Як мені бути? Чи просто перевести в іншу школу?
Я би не говорила, що треба бігти від цієї ситуації.
Угу.
Якщо так трапляється, тим більше треба розуміти, яке це місто, можливо, воно невелике, і будуть далі бачити. Тут треба навчитися самій дитині, в тому числі, реагувати на ці випадки, розібратися, чому так відбувається саме з цією дитиною. Тут важлива робота дійсно з психологом. І потім робота з колективом. Бо якщо одна дитина піде, це не означає, що ті, хто домоглися свого, наприклад, вони не будуть булити іншу дитину. Це явище дуже динамічне і дуже живе. І його тікати від нього – це неправильно. Його треба вирішувати тут і зараз, настільки, наскільки це можливо і настільки, наскільки готова до цього дитина.
Наступне запитання. Мій син не хоче ходити до школи. Я підозрюю булінг. Як його розговорити, щоб дитина сама розказала і не боялася?
Це дуже тонка, скажімо так, психологічна грань. Тут важливо з дитиною, в принципі, говорити. Говорити про все, що відбувається в школі, що відбувається поза межами школи. Запитувати, чи вчиняють відносно тебе булінг, це точно не спрацює.
Не розкаже.
Треба просто цікавитися життям дитини. І чим більше буде таких, скажімо так, звичайних питань, чим більше буде батько або мати, або інший член родини проявляти свою зацікавленість життям дитини, можна або отримати пряму відповідь на свої запитання, або з розповіді дитини побачити, що відбувається насправді, і ідентифікувати ту чи іншу проблему.
У класі мого сина вчиться дівчинка, яка потребує особливих освітніх потреб. Як підготувати його до спілкування з нею? Мова про інклюзивні класи або просто інклюзивну дитину, яка вчиться в звичайному класі. Як тут бути?
Я як мама хочу сказати одну таку пораду, що це не питання того, що от коли дитина йде до школи, то толерантність до інклюзивних дітей треба формулювати якраз таки перед тим, як іти до школи. Це той навик, який має формулюватися постійно, бо мова йде не лише про тих дітей, які мають інвалідність, мова йде взагалі зараз про людей, і ми все більше і більше бачимо на вулицях дітей, І дорослих, які не мають кінцівок, які мають певні вади.
Угу.
І про це треба постійно говорити, бо ця інакшість людей, вона є і присутня в цьому світі. І дитина повинна навпаки реагувати співчуттям і допомогти цій інклюзивній дитині працювати, розвиватися.
Що радить психолог стосовно теми булінгу і сприймати реакцію на дітей на будь-які ситуації в школі? Давайте зараз почуємо.
З самого початку ми опитуємо дітей, що діти знають про булінг. Плюс до цього проходить анонімне анкетування, щоб вияснити, чи є діти, які страждають від булінгу. Якщо таких дітей немає, і розбираємо з дітьми, чи це булінг, чи це є одноразові образи. А після цього всього в нас проходить профілактична робота. Є така річ, дуже багато дітей люблять малюнкові роботи, де за допомогою малюнків виявляємо, які в дитини є проблеми, а потім за допомогою малюнків можна ці проблеми знищити. Наприклад, робота з страхами. Діти малюють свій страх, і там можна страх що зробити? Можна порвати свій страх, знищити. Можна свій страх зробити більш веселим, щоб потім цього не боятися. Що може бути? Є така річ, як пісок, санплей, робота з піском. Виставляється багато іграшок, і за допомогою іграшок, за допомогою піску моделюється якась ситуація, яка буде для дитини приємною. Якщо це потрібно якісь стосунки з кимсь змінити, скоригувати, то на пісочниці теж ми переставляємо, коригуємо.
Пані Юлія, далі попрошу вас або розвіяти, або підтвердити певні міфи, які стосуються теми булінгу і про що часто говорять українці. Отже, булінг – це буденні конфлікти дітей, які були, є та будуть. Це про відносини у групі і їх природний розвиток. Це правда чи брехня?
Брехня. Я не погоджуюся з цим твердженням. Ми розуміємо, що це відбувається, але хочеться як дорослим зробити все для того, щоб цього не було.
І знову ж таки питання дорослих в першу чергу. Правильно? Треба втручатися в будь-які конфлікти.
Абсолютно. Я би сказала про раннє втручання, як зараз ми багато про це чуємо, тобто треба про це говорити ще коли дитина в садочок ходить, коли вона, в принципі, вже потрапляє з родини в колективи, вже тут треба про це говорити, про повагу, про взаєморозуміння і поведінку.
Факт наступний. Вихованням має займатися школа, і те, що моя дитина агресивно поводить себе у школі, це провина педагогів. Це правда чи брехня?
Брехня, звичайно, тому що все починається з родини, і сім'я є тим місцем, який формує набір цінностей дитини, який формує модель поведінки, і приклад родини в переважній більшості випадків він може транслювати якраз таки дійсну поведінку.
Можемо сказати, що здебільшого булер – це дитина з неблагополучної сім'ї або сім'ї, в якій постійно конфлікти, сварки.
Не можемо так говорити, і я ж кажу те, що Абсолютно видається нетиповим, неприємним для дорослих, іноді елементарна відсутність уваги до дитини через зайнятість батьків, через велику кількість роботи, через небажання занурюватися в життя дитини, воно може стати причиною того, що дитина буде проявляти і компенсувати недостатність уваги шляхом таких от незаконних дій.
Угу. Ну і ще один факт. Зараз будь-який конфлікт у школі називають булінгом, і кожен, як хоче, залякує та маніпулює цим правопорушенням.
Моя відповідь брехня, тому що ми говорили про ознаки булінгу і має бути систематичність.
Угу.
Звичайно, між дітьми бувають конфлікти. Головне, щоб це не переросло в систему, щоб це не переросло в те явище, коли є відповідні наслідки, і дитина отримує величезну шкоду для свого психологічного, іноді фізичного життя.
Про відповідальність давайте, тому що це також важливо, щоб кривдник розумів, що йому загрожує, а не просто знав, що та щось там напишуть, якусь догану мені дадуть, та й все.
Якщо ми говоримо про відповідальність безпосередньо дітей, це відповідальність в адміністративній площині, коли в нас немає наслідків, які тягнуть за собою вже кримінально-правову відповідальність, про неї я згодом скажу. Беремо адміністративну відповідальність. Якщо дитині є 16 років, то дитина буде притягнута до адміністративної відповідальності. І, звичайно, відповідальність передбачає в розмірі штрафу, який там до 1700 гривень, якщо повторно, то тут більше 3000 має заплатити штраф, або громадські роботи від там 20 до 40 годин. Якщо дитина не досягла 16-річного віку, і цих випадків більше насправді, то відповідальність нестимуть батьки. Відповідальність буде такою ж, про яку я проговорила, але вже відповідатимуть батьки. І це дуже неприємно. І друга категорія – це кримінальна відповідальність. Для нас це одна із найскладніших категорій кримінальних проваджень, коли наші прокурори працюють саме з цими справами, тому що, як правило, це є дві дитини, які між собою мають ось такий вже переросший в цькування конфлікт і має відповідні наслідки у вигляді тілесних ушкоджень, як правило. І, звичайно, тут уже відповідальність може наступати в залежності від того, наскільки була завдана шкода. Якщо це тілесне ушкодження дитині завдано безпосередньо, то відповідальність може бути з 14 років. Якщо інші дії, то вже з 16 років. Але кримінальна відповідальність – це вже, звичайно, є дуже негативним в біографії дитини, взагалі на майбутнє. І також це є наслідком в тому числі для самих батьків.
Пані Юлія, дякую вам і за поради, і за ці коментарі. Спасибі. Юлія Усенко, начальниця Департаменту захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Офісу Генпрокурора України, була сьогодні в студії програми «Є вихід».
Отже, що ви можете порадити своїй дитині, аби вона не стала жертвою цькування? Зазвичай кривдники обирають жертву серед тих, кого вважають слабшими або вразливішими. Тож перше, що ви маєте навчити дитину, це не показувати булеру її слабкі місця. Кривдник цим неодмінно скористається. Наприклад, якщо потенційна жертва буде бурхливо реагувати на будь-які розмови про свою вагу, то булер відчуватиме себе справжнім героєм, відпускаючи злісні жарти на цю тему. А ось якщо дитина сама часто жартує над собою з цього приводу, то це вже не є її болючим місцем, на яке можна вплинути. Його мета – отримати реакцію. Якщо у відповідь на образу дитина починає бурхливо реагувати, ображатися або плакати, то вона вже на гачку. Тому якщо є можливість уникнути сварки, то найкращим варіантом тут буде зробити вигляд, що дитині байдуже і йти геть. Це не прояв боягузтва, бо тримати себе у руках частіше значно важче, ніж дати волю своїм емоціям. Кривдники не вміють себе стримувати. Вони тільки й чекають слушного часу відпустити насмішку чи навіть застосувати силу. Тут важливо не піддаватися на провокацію. Дитина має взяти собі за правило не починати бійку першим, навіть якщо глузування стали вкрай жорстокими. Поясніть дитині, що агресія породжує ще більшу агресію. Тим паче, що кривдники зазвичай сильніші фізично і мають групу підтримки, тож сили будуть нерівними. Кривдник, обравши жертву, намагатиметься ізолювати її від інших. Це дозволить зробити її безпорадною перед агресором та його спільниками. Тож лишитися наодинці – не найкращий варіант. Дитина, яка увесь час у колі друзів та однокласників, стає практично недосяжною для булера. Поясніть дитині, що ніхто не має права знущатися над нею, цькувати, штовхати чи застосовувати фізичну силу. А якщо це сталося, головне – не мовчати. Бо цькування не припиниться саме собою без втручання дорослих, батьків або ж вчителів. Понад те, в Україні діє закон щодо протидії булінгу, тому кривдника можна і потрібно притягнути до відповідальності.